Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я, Олександр Мусієнко. Сьогодні, 28 липня, понеділок, і до вашої уваги, мій традиційний ранковий брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що? Почну з того, що ворог завдав по Україні, на жаль, чергового ракетно-дронового удару. Було багато дронів, летіли крилаті ракети зараз. Відомо про влучання в житловий будинок багатоповерхівку в Дарницькому районі. Є потерпілі, постраждалі люди. На жаль, деякі втратили майно пошкоджене житло, автомобілі. Тобто, ми бачимо, що агресор не припиняє тактику саме терору. А під атакою цієї ночі були переважно західні регіони нашої держави, а також українська столиця та Київська область, Сумщина при фронтовій території. Про результати бойової роботи і про збиття безпосередньо цілий уже незабаром буде офіційна інформація від повітряних сил Збройних сил України, і можна буде це вже прокоментувати окремо. Це що стосується оперативного і важливого, саме тому а, верховний головнокомандович, президент України Володимир Зеленський, напередодні під час телефонної розмови з французьким колегою президентом Еммануїлом Макроном, а, говорив про те, щоб посилити нашу безпеку, захист нашого неба, і якраз говорили про постачання додаткових комплексів «Сампті», які здатні збивати балістичні ракети, а також комплексів кроталі, які можуть діяти проти крилатих ракет та дронів. Це зараз дуже важливо і це є одним із пріоритетів. Серед питань, які порушувалися, ну і французький президент безпосередньо заявив про те, що Франція готова надавати більшу підтримку Україні через те, що Росія не припиняє свій терор, і це через те, що Україну. Потрібно підтримувати. І це важливо. Крім того, Франція готова інвестувати у виробництво безпілотників, як для України, так і спільно з нашими компаніями-виробниками для того, щоб спільно мати змогу, як завдавати ударів по ворогові вздовж лінії бойового зіткнення, так і безпосередньо, крім цього, крім того, щоб завдавати удари. Там ну, мати можливість і завдавати Діпстрайків. Про Діпстрайки ще поговоримо, тому що є новини, як українські далекобійні дрони дуже сильно зіпсували Путіну свято в Санкт-Петербурзі. Навіть деякі події довелося скасовувати, які дочекайтеся згодом. Я неодмінно розкажу. Ну а поки що до тих держав, які ще готові підтримувати Україну. Литва, великий український друг, литовці, невелика держава, невелика країна, але з великим мужнім серцем, які готові допомагати нашій державі, оголосили про бажання приєднатися до команди країн Європейського Союзу, які готові купити або викупити американські системи протиповітряної та протиракетної оборони для України. Литва готова виділити 30 мільйонів євро на закупівлю американських систем для Києва, аби досягти кінцевої мети захист у повітрі України. Я думаю, що ми всі вдячні литовському народу, керівництву держави за цей крок. І, будь ласка, не стримуйте себе, можете подякувати, зокрема, нашим литовським друзям в коментарях. Я знаю, що мене там так теж дивляться, тому принагідно, неймовірно вам дякую. Так, цієї суми нам ще недостатньо для того, щоб закрити наше небо. Але якщо б кожна держава в міру можливостей з Європейського союзу ось так давала кошти, виходячи із свого бюджету, виходячи зі своїх спроможностей, то нам би ставало краще. То ми б разом протидіяли терору. Ми б разом не давали ворогові жодного шансу. Адже нам треба розуміти, що загрози тільки зростають і вони масштабуються. І не тільки гібридні загрози, не тільки цей виклик стоїть перед країнами Європи та Заходу, а й загрози того, що Росія масштабує виробництво безпілотників, наприклад, в спеціальній економічній зоні Алабуга. Про це пише американський телеканал CNN, зазначаючи про те, що вони фіксують за допомогою супутникової розвідки, за допомогою відповідних знімків збільшення активності в Алабузі. Там зростає кількість цехів, будівель, що ймовірно свідчить якраз про характер того, що агресор готується розширювати виробництво. Не так давно також була новина про те, що Росія на заводі Валабузі набирає в тому числі і підлітків, і молодих людей, які ідуть фактично після школи, після коледжу. Вони намагаються якомога більше туди залучити. Підлітків і жінок, що теж свідчить про певні демографічні проблеми, адже велика частина чоловічого населення задіяна у війні у злочинній агресивній війні Путіна і вже ніколи не повернеться не те, щоби на завод, а взагалі не повернеться в Росію, і так буде доти, доки вони не припинятимуть агресію проти нас. Тому у нас є спільні завдання разом із європейцями. А європейці теж а, розуміють уже багато. Адже, наприклад, а, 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 якщо мова йде про Австрію, то є інтерв'ю австрійської політикині, яка зазначила про те, що Австрія готова до того, аби а, фактично розглянути питання членства в НАТО. А, ця тема була дуже серйозно дебатована і раніше багато дискусій та обговорень. Після початку повномасштабного російського агресивного вторгнення в Україну Австрій, в Австрії ці дебати тільки пожвавилися і почали говорити про те, що необхідно обговорювати членство в НАТО, тому що інакше ну не можна буде нічим захиститися. І от країна, яка традиційно дотримувалася свого нейтралітету, тепер відкрито обговорює можливість від цього, відмови від цього статусу та навіть вступу до НАТО. Про це заявив міністр закордонних справ, міністерка, вибачте, закордонних справ Австрії, що один лише нейтралітет нас не захистить від агресивної політики Росії. Ну і це абсолютно правильно. Позиція, тому що інакше бути не може. Ну, от заява ця прозвучала ч у Дойчевелі. Передає, що Беата Майнль Райзінгер заявила про те, що Австрія може долучитись до НАТО. І ця заява є надзвичайно знаковою, адже Австрія оголосила свій постійний нейтралітет ще у 1955 році. Це Ось така е, ситуація. Ось це е, те, що е, можна сказати станом на сьогодні. Що стосується ще безпосередньо Австрії, агресивні дії Росії кардинально змінюють підходи навіть таких держав. Майн Лрайзінгер, яка нещодавно увійшла до нового коаліційного уряду і вже встигла відвідати Київ, наголошує. На необхідності інвестувати в обороноздатність та розвивати партнерські відносини. Це прямий натяк на те, що нейтралітет у його класичному розумінні більше не є гарантією безпеки, коли поруч є така агресивна держава, як Росія. Ну і е, заява Австрії це ще один сигнал для Кремля. Їхня агресія не тільки не досягає своїх цілей, а й штовхає навіть традиційно нейтральні країни. До зміцнення своєї безпеки нерідко шляхом зближення з НАТО. Я би хотів сказати наступне: що в певному сенсі те, що ми зараз спостерігаємо, це злам системи європейської безпеки, яка була, в принципі, утверджена після холодної війни. Після її, в ході її, фактично, в ході холодної війни, якщо ми говоримо про Австрію, це означає, що навіть в Австрії доходять до розуміння. Що класичні моделі безпеки і що нейтральний статус не здатен убезпечити і гарантувати цю безпеку, а потрібно все ж таки об'єднуватися, колективна форма взаємодії. І саме тому ми в Україні і говоримо про те, що окей, якщо ви зараз ще не готові прийняти до НАТО, ну давайте тоді принаймні говорити про те, щоб Україна знайшла важливе і гідне місце в цій системі колективної європейської безпеки. Тому що агресія Росії в Європі починається тут з України. Вони це почали і вона може піти далі. І ось Австрія, будь ласка, саме тому є прикладом. Ну а тим часом не перестають російські воєнкори нити про те, що сталося, про те, що було звільнено село нашими підрозділами село Кендратівка на Сумщині, це гарна новина. Зараз про це повідомляв і портал Deep State, і українські оглядачі. Російські воєнкори кричать гвалт про це про те, що, мовляв, розгромили аж три батальйони. Звільнення про звільнення Кондратівки повідомляли ще раніше, і що це був 225-й окремий штурмовий полк. Про це повідомляв портал Deep State. Противник зазнав великих втрат, зокрема 40-ї сорокової. Та 155-ї окремих бригад морської піхоти, а також мотострілецький батальйон 30-ї окремої мотострілецької бригади. Більше того, комбат цієї комбат останнього був ліквідований. Ну, фактично, це важливо, тому що це демонструє спроможності наших сил. І показує чітко ворогові. Ну там вже кричать російські воєнкори, вони мають претензії до начальника генштабу російської армії Герасімова. І так і говорять, що, як завжди, Герасім ми не готові були, як завжди, тут значить, була атака, пропустили, нічого не змогли вдіяти та зробити. Нехай так буде і надалі, і побільше. І нехай це викликає тільки гвалт безпосередньо на болотах. Це дуже важливо. Ну і тим часом, а, що ж сталося в Росії? Я вам обіцяв, як Путіну зіпсували свято. Увага! Важливо зараз! Я вам про це розповім. Отже, а, Путін а, хотів. Ну, Путін вийшов на публіку в Пітері, і а, там же ж мав бути великий військово-морський парад. Ну, до Дня, значить, флоту, показуха. Виходять на Балтику, показують аналогів нет, можемо повторити і тому подібне. Але сталося не так, як гадалося. Не так сталося, як гадалося. Чому? Тому що в цей час фіксувалася присутність дронів в повітрі над Ленінградською областю. Чи не найбільша кількість дронів саме над Ленінградською областю за час. Російського повномасштабного вторгнення в Україну і фактично безпека понад усе, тому ж парад і скасували. А щось літається, а щось літало, там, виявляється, не просто так. Ця феєрична поява Путіна відбувалася рівнесенько після найбільшої в історії атаки по Полініградській області безпілотників. Ну і в аеропорту Пулково навіть план Планкав, запроваджували знову таки скасовані рейси, знову такі щось відтерміновано, знову таки втрачають гроші авіакомпанії, збитки до бюджету, незадоволені пасажири. Чим, чим побільше їх таких, тим і краще. Пулково було паралізовано щонайменше на 5 годин. Сотня рейсів затримувалося, Мобільний інтернет та зв'язок не працював. Він був відімкнений. Ну і це призвело до більшого все більшого збиткування і приведення до банкрутства авіаційної галузі Росії. Фактично, це відбулося за безпрецедентною за масштабами атаки по Ленінградській області. Принаймні російські джерела, деякі медіа та оглядачі повідомляють про те, що Могло налічуватись аж до 70 безпілотників одночасно, які летіли атакувати військові об'єкти на території Росії, і це точно зіпсувало Путіну свято. Це точно не дало провести його черговий парад побідобесі. І ці сигнали вони чітко показують, що немає недоторканих в Росії, немає ні Путіна, ні об'єктів, які там розташовані, і ці атаки. Будуть продовжуватися, якщо вже говорили про те, що е, прилетів там е, Сі Цзіньпінь на парад 9 травня, і ми з вами неодноразово говорили про те, що Росія Путін дуже боялися того, щоб не було атак українських безпілотників на 9 травня, то ось тут, будь ласка, безпосередньо зараз ні США, ніхто із партнерів не просить цього не робити. Тому що позиція змінилась, тому що як зазначав державний секретар США Марко Рубіо напередодні в інтерв'ю американському телеканалу Fox News, президент США Дональд Трамп втрачає терпіння. Сам же Дональд Трамп, перебуваючи в Шотландії і зустрівшись з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн, дійшли згоди по тарифах. Вони домовилися, що тарифи не можуть перевищувати 15%, і що сторони налаштовані на те, щоб торгівля зберігалася нормально, фінансово-економічні відносини розвивалися стало таким чином, щоб не йшли на шкоду один одному. Це дуже важливо, тому що це знімає напругу, яка виникала між країнами ЄС та США в ході ось цієї так званої тарифної війни. А нам точно це точно не в наших інтересах щоб між західним світом, між США та європейськими партнерами намічався якийсь розкол. Цього не можна і не потрібно допускати. Крім того, Трамп, який як з'ясувалося, як пише видання американське політико, любить все більше спілкуватися із лідерами, з якими він хотів би говорити за допомогою особистого телефону, і навіть може говорити на якісь особисті теми. Дуже важливий цікавий нюанс. Ну, унікальний президент США все ж таки навіть в цьому. Це така особливість американського лідера. Але нехай спілкується. Важливо, щоби при цьому рішення ухвалювалися правильно і щоб про ці рішення не ставало відомо ворогам. Так, от Трамп, перебуваючи в Шотландії, чітко заявив, що Сполучені Штати будуть постачати і продавати європейським країнам озброєння. Вони будуть зміцнювати НАТО через те, що на саміті в ГАЗі було прийнято відповідне рішення про збільшення видатків членами альянсу на свою безпеку. І в рамках цих видатків, і не тільки в рамках інших передбачених фондів буде здійснюватися продаж озброєння. Відповідно, країни Європи будуть купувати і матимуть змогу, крім того, постачати цю зброю, боєприпаси та необхідні компоненти і Україні. Це теж важливо, тому що ще раніше ми мали таку, на жаль, певну своєрідну стратегічну невизначеність. А що ж нас далі чекає в цьому питанні? І ось тут зараз якраз ми маємо чітку ясність і розуміння того, що постачання озброєння все ж таки буде відбуватися, і що США зміцнюють свою безпеку безпосередньо із країнами ЄС. Буквально от напередодні я. Перечитував програму, проект, так званий, який розроблявся американськими науковцями, експертами, зокрема із The Heritage Foundation, яка наближена саме до республіканської партії. І там дуже цікаво і правильно описувалися кроки США в зовнішній та безпековій політиці, політиці спрямованій на зміцнення національної безпеки. Йдеться про те, що США, як би там не було, все ж таки будуть орієнтуватися на стримування як Китаю, так і Росії. Особливо в питаннях Арктики. А на цьому наголошував президент США Трамп неодноразово, що питання Арктики є важливим та одним із ключових. Тому можна сказати, що все ж таки, як би там не було, але. Стримування Росії входить на національну стратегію, і, попри все, ми бачимо, що політика американської адміністрації Трампа все більше адаптується до цієї стратегії. Адже Росія, наприклад, ротом Піскова, прес-секретаря Путіна, заявила про те, що вони не збираються зупиняти бойові дії і виконувати так званий ультиматум Трампа. Росія готова продовжувати так зване СВО. До моменту досягнення необхідних цілей, саме це говорить Пісков, і він відкрите, не прикрите. Ну просто демонструє. Він на словах передає той стан речей, який ми зараз бачимо. Якщо до цього додати, що відновилися прямі авіарейси сполучення між Пхеньяном та Москвою, і що Росія може намагатися навіть під виглядом цивільних перекидати своїми авіарейсами там. Північно-корейських військових для того, щоб активізувати ситуацію на фронті, то безумовно такі загрози існують. А значить, нам потрібно робити ще більше, ще більше завдавати ударів по військових об'єктах держави-агресорки і зміцнювати співпрацю та взаємодію з нашими партнерами, тримати стрій і продовжувати боротьбу. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть ваші коментарі, поширюйте це відео друзям, не забувайте про вподобайки. Давайте поширювати україномовний, розумний аналітичний контент в Ютубі. Думаю, це важливо. Дякую вам, бережіть себе і слава Україні!